Відповідно, презентація Академії сільського розвитку. Я сьогодні вам тезисно постараюся розказати про передумови створення і унікальність цієї освітньої інституції, при тому, що вже було сьогодні багато про це сказано. Також про цілі і завдання, структуру, цільову аудиторію і про освітні продукти, які ми і наразі можемо вже пропонувати, і в майбутньому, враховуючи стратегічний розвиток в Україні. Що хотілося би сказати, що ця академія створюється на основі того, що є 25 плюс років передового досвіду. Ви можете побачити на презентації тоді, коли Володимир Павлович і також все з представниками сільського туризму в Україні представляв Україну і започатковував все не тільки тут у нас в регіонах, але і за кордоном. Це були ті якраз такий був кирпичик, який був закладений, цеглинка закладена для того, щоб розвивався сьогодні, розвивалася така інституція, як ми маємо. Також хотілося б відзначити, що це близько 10 тисяч консультацій, які надавалися, це близько тисячі заходів освітніх, які відбувалися від заходу до сходу, від півночі до півдня України. І що важливо зазначити, що це і Дніпропетровщина, і Одещина, і Луганщина, і Донеччина, і інші регіони України. Також сьогодні ми маємо близько 500 партнерів і близько 30 реалізованих проєктів у спілці. І є нові проекти, які зараз реалізовуються і про які сьогодні буде сказано. Це також проведення нових проєктів в рамках таких освітніх заходів, хакатонів, які на базі спілки сільського зеленого туризму були проведені в прифронтових громадах нещодавно. І ми побачили величезний попит від громад саме на проведення таких освітніх заходів. І наразі наші тренери, які сьогодні будуть розказувати, вони запропонують вам якраз напрямки і продукти, які можливо відвідати або вивчити на таких заходах. Відповідно, цілі створення академії. Ми хочемо створити і сфокусувати саме в нашій унікальній освітній інституції саме ті знання і досвід, який ми маємо, але плюс запрошувати людей до партнерства. І це для того, щоб надати доступ до такої якісної освіти в сфері сільського розвитку, в тому числі сільського зеленого туризму, для учасників незалежно від їх місця проживання. І саме ця ідея, яка була закладена Володимиром Павловичем, з точки зору, ми наразі онлайн-інституція, але також є проекти ІКАТО, і я про них також більше зверну увагу як філії для академії. Ну і цілі створення академії – це раціональне використання ресурсів.
З приводу завдань. Завдання в нас такі, що ми хочемо впровадити освітню діяльність, але яка буде відрізнятися від академічного середовища. Ми хочемо створити дуже гнучке освітню діяльність, яка буде реагувати на потреби цільової аудиторії. Це поширення новітніх знань, трендів і підготовка, переготовка фахівців. І в тому числі це формування громадянської позиції, соціально відповідальної поведінки, яка наразі сьогодні з усіх викликів, які що тягнуться з пандемії, плюс війна, плюс сталий розвиток, європейська інтеграція, всі ці виклики вимагають від нас не лише просто бізнесових завдань, а саме і достатньо такої соціально відповідальної поведінки з приводу розвитку сільських територій. І це дотримання стандартів діяльності на ринку сільського зеленого туризму та гостинності. Стандарти є у вільному доступі, до них і, наприклад, вже хто звертався з питаннями розпочати справу, то якраз стандартизація – це є один із елементів, який для ненасиченого ринку, тобто той ринок, який в нас в регіонах України ще не є насиченим з точки зору сільського туризму, це якраз найперший дороговказ, який використовується. А там, де це насичений ринок в регіонах, які на сьогоднішній момент мають уже набагато диверсифікованішу конкуренцію, тобто вони залучають за рахунок, стараються розробити інші продукти, то стандарти – це їх основа, це їх база. Що стосується ІКАТО, це наші філії, наші структури і наші, як же працює наша спілка. Найголовніше – це те, що я виділила такі три Є, це те, що академія, вона є підзвітна спілки сільського зеленого туризму України. Тобто ми будемо раді звітувати саме голові з приводу всієї нашої діяльності. Друге – це те, що академія має філії ІКАТО. Це новий проект, який розпочався спілкою ще до початку війни і, на жаль, не встиг повністю реалізуватися, але та ідея, яка закладена з тими особливостями України, і як територіальними, так і просторовими, це дуже гарна ідея, яку ми хочемо продовжувати. ІКАТО – це інформаційно-консультаційні агротуристичні осередки. І інше є, це яке для нас дуже важливе, це саме фінансування, тому що академія фінансується на основі коштів, отриманих від надання платних послуг від фізичних, юридичних осіб, благодійних внесків, освітніх грантів і в тому числі внесків від членства. Що стосується а тепер структури. Відповідно, ми сказали, що правління ми підзвітні спілці. У нас також є експертна рада як колегіальний орган управління. І сьогодні виступали представники експертної ради. Я дуже вдячна і пані Любіці, і пані Мар'яні Олеськів за виступ. І я далі про це складу більш детально. Також у нас є загальні збори сертифікованих тренерів як найвищий керівний орган. Відповідно, було обрано 30 плюс Тренерів, які на сьогоднішній момент будуть розробляти саме ці освітні продукти для нашої цільової аудиторії. І є також президент академії. Він ще не вибраний, тому що обирає президента саме на зборах сертифікованих тренерів академії. Якраз цей етап він буде реалізований, я впевнена, що в наступних місяцях. І це і ІКТО, інформаційні консультаційні агротуристичні осередки, які діють не просто, це саме успішні практики гостинних садиб, які є таким пулом, який може об'єднати відповідно як сільськогосподарські, так і не сільськогосподарські види діяльності. Про сьогодні згадувалися і крафт, і креативні види діяльності, на які нам треба робити акцент. Тобто тут справа йде про ІКТ як осередок комплементарного розвитку і саме надання таких освітніх послуг. З приводу нашої експертної ради ми маємо три співголови – це Володимир Васильєв, Ольга Любіцева, Мар'яна Олеськів. І також ми маємо 11 членів експертної ради, це фахівці з різних країн світу, в тому числі не тільки з України, які мають достатньо високий рівень фаховості в напрямку як сільського туризму, харчової безпеки, сталого розвитку, нормативно-правового забезпечення. Тобто це така міждисциплінарна команда. З приводу компетенції, що дуже головне, що експертна рада, як от сьогодні вказала пані Мар'яна Олеськів, задає нам тренд, куди нам треба рухатися, що нам треба робити. Тобто це і оцінка наших програм, це і тематики, це і залучення нових спікерів і тренерів, це і організаційні питання. І дуже важливо це те, що про сьогодні було сказано, це залучення провідних українських і міжнародних спікерів і викладачів до освітнього процесу і отримання ними почесний член академії. З приводу наших тренерів, ми постаралися об'єднати, показати, що Україна єдина, і ми об'єднали тренерів із центрального і північного регіонів. У нас найбільша така група, а в нас ви можете побачити представники Київщини, і Сумщини, і Житомирщини. Це також представники західного регіону, оскільки цей регіон якраз і показує, що в нас в Україні мається тут найбільший вже, так би, як сказати, знаннєвий капітал, саме і соціальний капітал вибудування партнерства у сфері сільського розвитку. І також у нас є представники південного і східного регіонів, які на сьогоднішній момент, на жаль, опинилися в такій ситуації, де більшість громад є прифронтовими. І виклики цих громад абсолютно відрізняються навіть від попередніх років, тому що тут іще справа йде про виживання і про планування, як жити далі. Тому також представники тренери з цих громад будуть раді долучитися до розробки освітніх продуктів. З приводу ІКАТО. Як ви бачите, коли ми проводили перші вже такі заходи на базі цих ІКАТО, це були і тренінги, і хакатони, і якраз це прифронтова територія ІКАТО, село Геленджик, Запорізька область. І знову ж таки ці локації стають як осередком, де можна отримати консультацію. Це також філія Академії ІКАТО «Зелений Гай», яка знаходиться в селі Зелений Гай Дніпропетровської області, і там також проводилися у нас восени заходи, які викликали величезний такі і емоції, і фідбек з приводу того, що ми побачили, наскільки актуальна зараз ця тематика. І я, використовуючи нотки гумору, хотіла би сказати, що ви бачите на фотографії пана Їжика, кота, і песа Окі, які були також залучені до навчального процесу і брали дуже активну участь. Знову ж таки, тому що дана локація – це і реабілітаційний центр для тварин. Про це більш детально розкаже власниця даного центру. Також в село Городський, Житомирська область, це наступна локація ІКАТО, це культурно-мистецький центр «Поліська хата», на якій ви сьогодні вже мали можливість побачити, яким чином відбувається там діяльність із пані Інною Величко. Що ж, тепер переходимо більш детально до нашої цільової аудиторії. Будь-який продукт ми повинні знати, да, як його просувати, до кого просувати. І дуже цікаво те, що сьогодні вже не один раз підкреслили, що ми маємо в аудиторії зараз 336 учасників, а зареєструвався на даний захід близько 400+, з яких ми побачили чітку структуру зареєстрованих, що це в основному, перше, представники територіальних громад, органів влади, регіональних, національних представників законодавчого корпусу, це освітяни, у яких є також певний виклик з приводу того, що вони хочуть почути, оновити, познайомитися зі стейкхолдерами, і це і студенти, і науковці, і викладачі. Також є бізнес, на жаль, поки це не така велика частина, і тому б дуже хотілося зробити такий заклик, що академія в своїй унікальності як освітньої інституції хотіла б дуже показати оцю співпрацю, оцей чотирикутник між бізнесом, громадами, науковцями, освітянами і державою. І тому без бізнесу, без їх знання, без їх практичних навиків нам дуже важко буде достукатися відповідно до цільової аудиторії, показати саме, яким чином розвивати бізнес з точки зору сільського розвитку.
І що дуже важливо, ми використали сучасні технології, штучний інтелект і подивилися ваші очікування. Всі ви писали кожен, було дуже багато інформації. І всі ми побачили, що серцем ваших очікувань є саме нові знання, які бажають отримати. І також ми використали. Ми рухаємося до Європейського Союзу, ми розуміємо виклики, які стоять перед нашим зовнішнім туризмом, це також знання іноземних мов. Ми ваші очікування також переклали і зробили таку, знову ж таки, листівку, яка показує, що ви очікуєте, але знову ж таки англійською мовою, тому що на це, знову ж таки, я далі зверну увагу. І ви бачите слова, які обробив штучний інтелект, це ті, які найбільше ваші очікування. Саме сонцем виділив це закон, це право. І сьогодні про це буде говорити пані Гафурова якраз, тому що без нормативно-правового забезпечення, яке буде стабільним, зрозумілим для сільського жителя, на жаль, рухатися буде достатньо важко. Це зелене, як ви бачите, green, це те, про що сьогодні дуже часто говорять, про циркулярну економіку, про відходи, про те, як зробити так, щоб бути більш сталим. І це розвиток, це навчання, це новий, це туризм. І, відповідно, наша аудиторія. Ми розбили нашу аудиторію на декілька груп, для того, щоб ви розуміли, які ми можемо запропонувати освітні продукти і бізнес-послуги на базі академії. Відповідно, перша група, яку ми виділяємо, це територіальні громади, і ми побачили найбільший відгук. Ви можете стати замовниками певних тренерів, певних окремих освітніх програм, вебінарів, які можуть бути профінансовані як безкоштовно, коли, наприклад, ми отримуємо гранти і можемо вам надати такі послуги. Це може бути за рахунок бюджетних коштів, які є в ваших громадах, або, знову ж таки, ваших грантових проєктів. Ми також виділяємо другу групу проєкти-партнери. Академія має за мету вибудувати певну мережу співпраці з існуючими проєктами, і ми будемо раді, якщо ви будете враховувати те, що ми можемо запартнеритися, ми можемо розробляти разом проекти, які будуть націлені на конкретні програми, тому що ми маємо саме кадровий освітній ресурс. І це можна робити як по факту в разі потреби, так і при подачі проєктних заявок. Третя група – це наш бізнес, це фізичні особи, це родини військових сільських територій. Тут нами будуть запропоновані короткотермінове навчання на курсах, на тренінгових програмах, які будуть сформовані в освітній платформі, і форма роботи тут як платна, безоплатна, змішана за рахунок грантових внесків або благодійних внесків, якщо буде таке бажання у цільової аудиторії.
З приводу інших груп, це група четверта, це наші тренери, тому що сьогодні постає питання, наші тренери в тому числі мають різний досвід і різні напрямки діяльності, і підвищення кваліфікації тренерів за рахунок того, що вони зробили в свій внесок членський до спілки, вони отримують можливість за рахунок грантових коштів та безкоштовно отримати відповідно підвищення кваліфікації. Це п'ята група – викладачі закладів вищої освіти та студенти, тому що ми знаємо, як представники академічної освіти є певні виклики, і ми готові адаптуватися в цій освітній інституції і запропонувати стажування, навчальні обміни, які будуть реагувати на виклики саме нашої цільової аудиторії. І окрема група – це науковці в сфері сільського туризму. Ви бачите, що ми готові також підтримувати цей напрямок і будемо дуже раді співпрацювати з науковцями в Україні, так і за кордоном в даному напрямку. Відповідно, всю діяльність ми будемо робити через функціональні напрямки академії, які ви можете побачити на слайді. Вони трошки відрізняються від звичайних освітніх інституцій, але знову ж таки це стратегічний напрямок на майбутні 5 років. З приводу того, як ми розробляємо освітні продукти. Найбільш головне – це вони розробляються на основі вивчення потреб, потреб бізнесу, об'єднаних громад і фахівців у сфері галузі і туризму. І академія має вже на сьогоднішній момент напрацювання за останні 2 роки про те, які виклики, в тому числі і прифронтових громад. Ми можемо вам продемонструвати деякі наші дослідження з точки зору, як саме прифронтові громади, це було проведено дослідження в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській області, з приводу того, які потреби, що хочуть саме наші представники бізнесу, освіти і державної влади з точки зору навчання. І цей матеріал якраз і буде використаний при формуванні програм. І інші напрямки, ми навіть вставили вам такі репліки, що дехто не вбачає ніяких перспектив в зв'язку з тим, що ми приєднуємося до Європейського Союзу, але ми розуміємо виклики, те, що нам прийдеться навчатися, це навчання буде протягом життя. З приводу напрямків ми також розбили їх по відсотковим значенням, і що дуже важливо, що нові цікаві туристичні пропозиції зараз вони модифікуються, тому що є виклики війни. Є виклики війни, євроінтеграції, зеленої угоди і тому подібне. Ви бачите по відсоткам, які саме ваші запити. Ну і інший момент, ми також робили розбивку міської і сільської місцевості, знову ж таки, щоб побачити, наскільки відрізняються запити у сільській місцевості. Практично вони не відрізняються, але що ми дуже побачили? Це проєктна діяльність, запити в сільській місцевості набагато нижчі. На жаль, з обмеженим фінансуванням нам треба вчити представників сільських громад, яким чином подавати проєкти, щоб отримувати фінансування. З приводу тепер більш детально, які продукти. Уже наразі, сьогодні наші Тренери академії вам представлять деякі елементи, вони мають лише по 5 хвилин, але деякі елементи своїх продуктів. Це може стати як вебінарами, тренінгами, експертними консультаціями, які тренери можуть надати вам відповідно за домовленістю, чи це платна основа, чи змішана, чи консультаційні такі шерингові напрямки, коли ви нам, ми вам. Да? Шеринг ніхто зараз, ми знаємо вже в нетворкінгі, і його ніхто не відміняв. Інше – це навчання за короткостроковими програмами. Ми маємо наразі таку платформу, дякуючи підтримці ПРООН, Сенпульс, яка передбачає навчальні кабінети, в яких можна отримати доступ до курсу і також по завершенні цього курсу отримати сертифікат. Ці курси будуть діяти, знову ж таки, в двох варіантах: платний і другий варіант – це за рахунок грантових коштів. Інший напрямок, який ми виявили, це іноземна мова для сільської гостинності, оскільки сьогодні є така, як і вимога в стандартах, це можливість гостям спілкуватися іноземною мовою. Це і розмовні клуби, і зимові школи. Це будуть також проекти, які вже наразі будуть реалізовуватися в лютому місяці. От проект «Парламент для села», правообізнаність сільського населення як інструмент впливу на прийняття рішень буде реалізовуватись в Житомирській, Вінницькій, Чернігівській області. Запрошуємо громади на офлайн в цих областях, а онлайн будуть проходити вебінари для представників територіальних громад. Ви бачите, це правова тематика і комунікація з депутатським корпусом. Якраз Величко Інна Аркадівна буде координатором цього проєкту. Ви сьогодні бачили на початку її досвід, як можна побудувати дорогу, мости, якраз вибудовуючи таку комунікацію. І це будуть також онлайн-тренінги по проєкту естонському, Естонський центр міжнародного розвитку та Таллінський університет, координатор проєкту Март Рейман. Це також ми готові долучити всі прифронтові громади і плюс громади, які не є прифронтовими, до такого проєкту про диверсифікацію сільської економіки. Також ми пропонуємо візити, обміни та стажування B2B, дуже важливі, дуже цікаві, тому що саме на таких візитах ми бачимо практику, ми можемо її відчути, ми можемо поспілкуватися з бізнесом і побачити їх саме такі от болі і разом з ними попрацювати над досвідом і впровадити такий досвід на інших локаціях. І наукова діяльність, я сьогодні вже говорила, запрошуємо до і майбутніх конференцій, і заходів. Проєктна фандрайзингова, міжнародна, виставкова, також ми маємо це в планах, будемо готові співпрацювати. І я тут іще раз хочу підкреслити, академія відкрита до співпраці, до шерингу, до взаємодії. І ми маємо сьогодні окремий підрозділ маркетингової інформаційно-комунікаційної діяльності.
CRM-систему LM, тобто Learning Management System, які нададуть можливість співпрацювати і чітко бачити потреби аудиторії. Інформаційні ресурси партнерів ми запрошуємо до співпраці, щоб не лише на наших інформаційних ресурсах була розміщена інформація, а й також на вас. Ми побачили, що 400 зареєстрованих – це не просто так, бо ми дуже вдячні всім, хто розмістив оголошення про академію на своїх інформаційних ресурсах. Ну і, відповідно, такий якби таймлайн, да, на 6 місяців. Ми провели презентацію, ми дуже раді, що вона от зараз найбільше наше ядро, це презентація наших тренерів, яка розпочнеться зараз. Це проекти, які реалізуються наступні місяці, це консультації, це розробка платформи і пілотні курси, і вже запуск саме пілотних курсів для пілотних груп ми розпочнемо з травня-червня. Дякую дуже вам за увагу. Маю надію, що я встигла розказати.